Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Я дякую Богові за обітниці, які Він залишив для нас через своє Слово. Господь бажає, щоб кожен із нас був світильником. Він так і сказав: ви світло для світу, ви сіль для землі. Більше того, у першому посланні до Солунян, у 5 розділі, у 5 вірші, Господь говорить через апостола Павла: «Бо ви всі сини світла і сини дня». Він і продовжує через євангелиста Луку, пишучи: «Ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас». Бог не залишив невикористаним нічого, що якоюсь мірою могло б допомогти грішникам звільнитися від ворожих тенет. Він вилив на учнів Святого Духа, щоб вони могли співпрацювати з Божими вісниками у перетворенні людського характеру. За одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Коли ми чуємо про успіхи істини в тому чи іншому місці, нехай усі послідовники великого учителя об'єднуються у піснях радості, нехай наша хвала підноситься до Бога. Хай буде ім'я Господнє прославлене нами. Цілковите посвячення Божому служінню виявлятиме перетворювальний вплив Святого Духа на кожному вашому кроці. Коли на вашому шляху встануть перешкоди, які здаються непереборними, нагадайте вашому невіруючому серцю про завжди готову діяти всемогутню силу Святого Духа, щоби присоромити свій надмірно обережний дух. Коли ваша віра немічна, коли зусилля слабкі, говоріть про великого Утішителя, про небесну силу. Коли вас долають сумніви в тому, що Бог силою свого Духа діє через людей, згадайте, що Бог використовував і досі використовує церкву свою для слави свого імені. Якщо ми не перешкоджатимемо, Бог вплине на розуми ще багатьох людей, щоб задіяти їх в активному служінні для Нього. Усьому близький кінець. Бог впливає на кожний розум, відкритий для впливу Його Святого Духа. Він посилає вісників, щоб вони всюди проголошували вістку перестороги. Бог випробовує посвячення Його церкви, їхню готовність підкоритися дії Святого Духа.
Знання має збільшуватися. Вісники небес повинні снувати всюди, намагаючись всіма можливими шляхами застерегти людей щодо майбутніх судів і звіщати радісну вістку спасіння через нашого Господа Ісуса Христа. Необхідно підняти мірило праведності. Дух Божий впливає на грішні серця, і ті, хто відгукується на його вплив, стануть світильниками у світі. Вони виходять усюди, щоби нести ближнім світло, яке отримали самі, як це було в день П'ятидесятниці після злиття Святого Духа. І чим яскравіше горить їхнє світло, тим більше і більше вони отримують сили Духа. Земля буде освітлена Божою славою, їхнє життя буде сяяти. Більше того, Дух хоче дати нам силу, щоб ми приносили дари. І в посланні до Коринтян, у першому посланні, у 12 розділі, апостол говорить до нас у першому вірші. Не хочу, брати, щоб ви були необізнані з духовними дарами. Перш ніж залишити своїх учнів, Христос дихнув на них і сказав: «Прийміть Святого Духа». А потім додав: «І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця». Однак, тільки після Його Вознесіння вони отримали цей дар у всій повноті. Тільки коли через віру і молитву учні в повній мірі підкорилися його впливу, їм було даровано злиття Духа. Піднявшись на висоту, він полонив полон і дав дари людям. Ці дари уже наші у Христі, але справжнє володіння ними залежить від того, чи прийняли ми Божого Духа. Таланти, довірені Христом своїй церкві, це передусім дари та благословення, якими наділяє нас Святий Дух. Немає такого віруючого, який володів би всіма дарами. Проте кожному послідовникові Господа обіцяно котрийсь із дарів Духа, необхідний для виконання Господньої роботи. З усіх Господніх постанов нема прекраснішої, ніж його план наділити чоловіків і жінок різноманітними дарами. Багато хто отримав доволі обмежені релігійні і інтелектуальні навики. Але у Бога знайдеться робота і для цієї категорії людей, якщо вони працюватимуть покірно, усьому довіряючи Йому.
Різним людям даються різні дари, щоби працівники відчули потребу один в одному. Бог наділяє цими дарами, і вони використовують в його служінні не для слави та звеличення людей, які володіють ними, а для звеличення Спасителя світу. Комусь може видатися, що його дари настільки відрізняються від дарів того, хто працює поруч із ним, що вони не можуть співпрацювати як рівні. Однак, якщо хтось згадає, що люди, яким він благовістить, теж дуже різні, і що деякі відкинули істину, яку проповідував один працівник, але відкриє свої серця для тієї ж істини, представленої у іншій манері іншим благовісником, то він, сподіваємося, прагнутиме до спільної праці. Адже таланти благовісників Божих, якими б різними вони не були, перебувають під керівництвом одного і того самого Духа. Кожне їхнє слово чи справа будуть об'явленням доброти та любові. А коли працівники чесно займуть призначені їм місця, молитва Христа про єдність його послідовників буде почута, і світ пізнає, що вони його учні. Зрозумійте важливу істину. Світ не просто почує, а пізнає, світ побачить, коли його учень, Божий учень, є справжнім учнем Ісуса. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми були справжніми послідовниками Божими і щоб ми керувалися тільки Його Святим Духом. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою, ми складаємо щиру подяку, бо Ти подарував нам іще один день життя. Ти подарував нам своє Слово, в якому залишив обітниці, і особливо Ти дав обітницю про Святого Духа. І Ти хочеш, щоб сьогодні, наділені цією силою, ми звіщали про Твою любов всім оточуючим людям. Тому, Господи, просимо Тебе, благослови нас силою Святого Духа, відкрий наш розум для сприйняття Твоїх істин, які записані на сторінках Святого Письма, і бути Твоїми справжніми послідовниками, які не тільки на устах називаються християнами, але своїми ділами, своїм світлом свідчать про істину живу у них. Ми дуже хочемо, Господи, щоб Твоя милість і ласка сьогодні супроводжувала нас на життєвих дорогах. І Ти почуй благання кожного серця, хто піднімає свій голос, бо люди мають багато переживань. Хтось має переживання в сім'ї, хтось має проблеми зі здоров'ям.
І сьогодні наша країна має потребу у Твоєму мирі, Господи, то Ти його подаруй. Почуй наші молитви, прийми наші подяки і славу за все. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я глибоко переконаний, дорогі мої, що кожен із нас прекрасно розуміє святу, просту істину, що все, що ми робимо, ми від того хочемо мати якийсь результат. Чи це прибуток, чи це урожай, не має значення. Пам'ятайте, що Бог для своїх послідовників залишив силу Святого Духа. Це третя особа Божества. Це той Дух, який хоче керувати нами. Але він може керувати тільки тоді, коли ми захочемо з ним співпрацювати. Пам'ятайте, друзі дорогі, що ми ніколи не зможемо стати ні синами світла, ні синами дня, поки не приймемо силу Святого Духа. Тільки прийнявши її, ми зможемо світити. Ми тільки з цією силою зможемо проявляти мир і святість. Нехай Господня милість сьогодні торкнеться кожного серця. Нехай це серце буде відкрите. Нехай туди завітає Дух Святий. І Дух Божий, який вище всього, нехай запанує. І нехай, незважаючи на обставини життя, мир Божий так само наповнює серце. Будьте благословенні Господом, чекайте Його з нетерпінням, і Він відповість на ваші прохання і ваші молитви. До побачення.